Вино, яке перемогло у конкурсі, улюблене вино команди Шато Чизай. Чому витримане вино Furmint стало зіркою серед білих вин України? Сорт. Благородний і дуже багатогранний сорт Furmint, улюблений з Токайського регіону. Це щоразу виклик для винороба, але в умілих руках це великий успіх, адже дає змогу зробити яскраве, складне і таке різне вино. Секрет від природи. Що робить вино Furmint справжнім скарбом? Вплив благородної плісняви. Унікальний грибок змінює аромати і смаки, надає їм складність та гармонію. Це те, що властиво великим винам. Витримка. Furmint витримуємо в бочках об'ємом двісті десять літрів. Але це не просто бочки, а ще магія білого славонського дуба. Ці особливі бочки за дев'ять місяців витримки дарують вину ванільні та фруктові ноти. Furmint – розкіш і задоволення у вашому келиху. Бути добру!